Доброго ранку, це «Ера будівництва». Днями Україна відзначила дві важливі дати: 6 листопада – день визволення Києва від німецько-фашистських загарбників, і 28 жовтня – визволення України. Як бережеться пам'ять про тих, хто подарував нам мир? Сьогодні у випуску. Оберемки квітів, почесна варта, екскурсії школярів, ветерани. Біля вічного вогню особливо гостро відчуваються піднесення і смуток, радість перемоги і біль від воєнних втрат.
Забирали дуже багато людей у полон. Ну, деякі хлопці, щоб піти на війну, вони навіть додавали собі декілька років, щоб піти боротися з німцями.
Сестри Марія і Галина Єфімови у день 70-річчя визволення Києва згадують, як 13-річними дівчатками допомагали партизанам.
Копали траншеи, копали дзоти, переправляли оружие, переносили листовки, нам уплетали у коси.
За офіційними даними, лише Київська наступальна операція забрала майже півмільйона людей. Загалом в роки Великої вітчизняної війни загинули близько 27 мільйонів радянських воїнів. Керуючись суворівським девізом «Війна не закінчена, доки не похований останній солдат», громадські активісти не припиняють пошуки бійців, які залишилися на полях боїв. Так, 8 років тому в Україні створили громадську організацію «Закінчимо війну». Зробили це за ініціативи пошукових загонів, які до того працювали по окремці.
Проводятся поисковые экспедиции, найдены сотни и бойцов, которые погибли в период Великой Отечественной войны. Установлены некоторые имена погибших солдат, в том числе и вот двух солдат, которые погибли в Керчи <clears throat> на Аджимушкае. Это вот Хауп и Малашенко, которые сегодня будут переданы на свою родину, там, где они найдут свой покой.
20-річний естонець Артур Хоуп і 20-річний росіянин Михайло Малашенко загинули в Криму у 1942-му. Їхні останки, як і останки ще 28 воїнів Червоної армії, знайшли активісти Нижегірського військово-пошукового клубу «Патріот» під час щорічної вахти пам'яті, яка проходила в Аджимушкайських каменоломнях. Встановити імена героїв вдалося завдяки смертному медальйону і напису на звичайному ножику, що були знайдені біля останків загиблих. Пізніше дані про воїнів підтвердив Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації і вдалося знайти рідних солдатів.
Очень важное дело, сколько лет, сколько, знаете, было как будто не найден. Сейчас такая возможность Есть благодаря организациям, которые занимались этим в Крыму и Эстонии, чтобы найти, к счастью, были такие знаки, чтобы можно было идентифицировать человека.
У нас с нашими эстонскими коллегами подписано уже двухстороннее соглашение о сотрудничестве. На границе с Эстонией уже состоится торжественная передача, и впоследствии боец будет захоронен на родине рядом с мамой со своей.
Пошуки та встановлення особи солдатів, повернення останків на батьківщину – результат співпраці не лише громадських активістів різних країн, а й підтримки організацій, які роблять свій вклад у збереження пам'яті про полеглих у війні. Аби підтримати рух пошуковиків, рік тому соціальним партнером Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну» стала холдингова компанія «Київміськбуд».
Конечно, в этой деятельности принимают участие очень много как просто людей, так и в учреждений различных. Сегодня социальный партнер нашей организации «Закончи войну» – это Киевгорстрой, руководство которого понимает необходимость проведения такой работы. Это работа патриотическая, это работа такая морально-воспитательная.
Пошуковики не припиняють свою почесну працю збереження пам'яті про полеглих воїнів. Кажуть, це вже стало справою їхнього життя.
Это моя жизнь, это вот как каждый поиск, это маленькая жизнь. То есть проживаешь жизнь солдата, проживаешь, поднимаешь огромные пласты информации, раскручиваешь такие сложные генеалогические клубочки, когда вот ищешь родственников, особенно этих солдат, останки которые, когда уже имя установлено, то есть проживаешь его жизнь.
Міцного здоров'я усім ветеранам і вічна шана тим, кого немає, хто віддав своє життя, але захистив нашу землю.